Вітаю, на ТВі триває наш євроінтеграційний марафон «Вихід є». Євромарафон на підтримку євроінтеграції України, а також на підтримку учасників всіх українських євромайданів. Нагадаю, сьогодні у Києві правоохоронці, внутрішні війська та Беркут намагалися зачистити Хрещатик, зачистити Майдан Незалежності. Втім, їм цього зробити не вдалося. Наші наступні учасники – це Едуард Багіров і Олексій Кошель. Друзі, я вас вітаю. Ось останні буквально новини з Майдану.
Доброго дня.
Читаю, що Майдану потрібні рації, засоби гігієни та наступні медикаменти. Бромгексин таблетки, перцеві пластири, олфен пластир, омепразол таблетки, імет таблетки, корвітол таблетки, бісопролол таблетки, метоклопрамід таблетки, амброксол таблетки, бісакодил таблетки, фіналгон мазь, бинти еластичні, пірацетам таблетки, фезам каплі, амоксил таблетки, таблетки від кашлю, апекарт таблетки, персен каплі, гліцесет таблетки, німесил, далі кетанов таблетки, фарінгосеп таблетки, трайсилс льодяники, левомеколь мазь, офлакаїн мазь, віаль крем і джути. Телефони для зв'язку нуль шістдесят шість сім нуль чотири вісім дев'ять два три, нуль шістдесят вісім два два один два нуль п'ять дев'ять, нуль шість три три п'ять три п'ять один вісімнадцять. Якщо ви маєте ці медикаменти, учасники Євромайдану дуже чекають на вашу медичну допомогу. Друзі, ваші головні враження від сьогоднішньої ночі, будь ласка.
Э, Вы знаете, я <clears throat> не могу событие, которое было, произошло сегодня, э, в, в какие-то в, в- в рамки логики вписать, потому что а, это нелогично, <clears throat> кроме одной. Есть некий сценарий, который поэтапно оно реализовывается. Сценарий, где все, что делается против народа Украины, против будущего Украины и против, как ни странно, власти. Почему? Потому что вот э, <clears throat> у нас в Украине, в Киеве сейчас находится с э, миссией представителей Евросоюза, Америки. Да? Если необходимо было реализовать решение суда, почему именно сегодня и такими методами? То есть э, это воз- ну, возможно попытка э, сделать так, чтобы отбить Украину от э, европейского сообщества, от будущего возможного соглашения с Европой и в том числе других стран. То есть изолировать Украину для того, чтобы перетянуть в сторону России. Я, в принципе, никогда не имел против России. Я всегда говорил, что м, наши соседи, мы с ними должны поддерживать экономические, дружеские, культурные связи. Но то, что происходит сейчас здесь, это некий сценарий, который а, управляется уже не, с- не с Украины, а где-то оттуда. Да? А, все, что делается, делается для того, чтобы э, э, Была эскалация насилия, ситуация была дестабилиз- дестабилизирована, и, возможно, какие-то там кардинальные решения президента в виде там чрезвычайной ситуации и тому подобное. Но э, все, что делается вот э, по этому сценарию, вызывает ответную реакцию крайне негативную. То есть, не, э, если была попытка напугать людей, да, вот первая попытка с пятницы на субботу, э, попытка применения силы, разгон с нарушением уголовного законодательства, нарушением закона и так далее, это была попытка через силу насилия попытаться напугать людей, чтобы люди разбежались и больше не вернулись. А реакция была следующая, когда вышло несколько сот тысяч киевлян, граждан Украины, да, и показали, что Майдан для нас это не то, что это какая-то территория, это, это надежда, это будущее, это мы через вот этот Майдан возлагаем на надежду на то, что мы сможем жить в нормальной стране, где будут нормальные законы и государственные органы будут обращаться к своим гражданам с уважением. Вторая попытка банковая. Сегодня то, что произошло опять-таки на Майдане, объясняя нам в кавычках, что они какие-то, какие-то проходы очищают. Ну, ну, полный э, тупизм, да, вот этих аргументов. И, и, и с другой стороны, у меня вопрос возникает. Если президент против, да, разгона Майдана, если генеральный прокурор против, если министр Захарченко, великий министр, выступает и говорит, что я против там разгона Майдана, кто управляет Беркутом, спецподразделениями, кто им отдает приказы преступные? Просто не могу понять, неужели нельзя это выяснить, да, назвать фамилии? И, и самое главное, не будет спокойствия в обществе, и мы останемся недовольны до тех пор, пока нам не назовут фамилии и должности тех, кто отдавали преступные приказы. Пока кто-либо из них хотя бы санкции суда не будет под домашним арестом, я не говорю о следственном изоляторе. И до тех пор, пока эти приказы будут отдаваться, и за эти приказы не будет последствий правовых решений и наказания, есть вероятность того, что вот это может повториться.
Пане Олексію, хто віддає накази? Ну, Захарченко каже, що Беркут не розганяв Майдан, він просто звільняв дороги для проїзду автотранспорту.
Я повністю погоджуюсь. Якщо дивитись логічно, то інакше як провокацію це назвати не можна. Але давайте згадаємо вісімнадцяте травня, коли в Київ вивезли Б Т Р і коли Беркут використовувався для тиску на мирних демонстрантів. Безперечно, відповідальність була лише Захарченка.
Да.
Давайте згадаємо проблемні округи, коли Беркут вперше в історії України використали для підрахунку бюлетенів. Також відповідальність Захарченко. Тобто цілком очевидно, що міністр Захарченко іншого сценарію, окрім силового, реалізовувати просто не може.
И забрали.
Він працює лише таким шляхом.
Абсолютно правильно.
І тому відповідальність лише одна – це персональна міністр Захарченко і це персональна президент України. Тому що він чудово знав, що міністр іншого сценарію реалізувати просто не може. Те, що сьогодні відбувається, в мене складається враження, що президент просто неадекватно сприймає політичну ситуацію в Україні. Можливо, він обставлений прапорцями з боку Росії, з боку проросійського лобі в середовищі української влади.
Да, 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 да.
І, по-друге, президент не зовсім адекватно сприймає ситуацію. І, по-друге, президент, на моє переконання, реалізовує такий примітивний дубль, примітивний російський сценарій, який можна назвати сценарій Болотної площаді. Якщо ми згадаємо, там було фактично те ж саме, що ми сьогодні бачимо в Україні. Я маю на увазі дії з боку влади.
Не будет. Украина не Россия.
Тобто вони хотіли створити для опозиції надзвичайно некомфортні умови. В Росії навіть вибрали площу з такою досить невдалою назвою, тобто не площадь Побєди, а саме Болотна площадь. Вони використовували централізовано, криміналі... намагались криміналізувати акції протесту, що намагаються сьогодні зробити в Україні. І вони масово почали застосовувати репресії за допомогою судових органів. Тобто, якщо подивитись, повністю йде дублювання російського сценарію. Але я погоджуюсь, Україна не Росія, плюс у нас не разова і не передвиборна акція, як це було на Болотній площаді. У нас все-таки є системний процес і є надзвичайно сильна опозиція і сильні протестні настрої в суспільстві.
И мне, и, и, ну, насчет оппозиции я еще буду с вами спорить. А что касается того, что Майдан — это не политизированное место, где собрались именно представители политической партии. Там простые люди, студенты, люди в возрасте, пенсионеры, они пришли туда. Одни пришли за свое будущее, другие за своих детей и внуков. То есть нельзя сказать, что в Майдане там а, есть какая-то выгода. Если есть выгода, то для народа, для людей. Понимаете? А что касается сценария в России и Украине, да, к сожалению, ястреба, который окружает президента, ему докладывают так, как им хотелось бы. Да что там Майдан-то? Мы сейчас там загоним там пять-десять тысяч, разбросаем всех, суды у нас там, и мы там быстренько наклепаем разных решений, разбросаем по тюрьмам, и все будет нормально. Да это не так. До тех пор, пока власть не поймет, после третьей или пятой, не дай бог, попытки, что силовыми сценариями невозможно эту проблему развязать, вот тогда они вот так, как мы, сядут за стол.
Вони вже побачили, це вже...
Не-не-не, пока есть у президента или окружения хоть грамм, хоть на сантиметр уверенность в том, что силовые методы, методы репрессии, э, незаконных решений судебных и тому подобное можно решить, заставить, запугать, поставить на колени людей, пока эта мысль у них вот в тупых головах вот есть, они не пойдут на то, чтобы сесть за стол переговоров или, по крайней мере, выслушать. Понимаете, когда сидишь на троне, ты говоришь, власть у меня, я тебя заставлю мне повиноваться. Но нельзя. Можно заставить чиновника своего, можно заставить какого-то отдельного человека. Но весь народ, который вот там на Майдане, поставить на колени невозможно. Чем больше ты давишь, тем больше получаешь сопротивление. Я считал себя толерантным человеком, да, дипломатичным. Но у меня терпение доходит уже до предела. Я всегда говорил, что нужно действовать в рамках закона. И надо признать тот факт, что да, то, что происходит на Майдане, есть нарушения. И со стороны силовых структур грубые нарушения уголовного законодательства, их надо наказывать. Но и в том числе и те, кто организовывает Майдан, тоже совершают определенные нарушения. То есть надо как-то нам вот четко понять, что происходит, Всем сторонам сесть за стол и обсудить вопрос, потому что это касается не только конкретных политиков, да, и э, власти имущих, это касается всего народа Украины.
Дякую. У нас небагато часу, Олексій. Перспектива Майдану.
Ну, ми вчора побачили стіл переговорів. Фактично, діалог трьох президентів з Віктором Януковичем мені нагадував вихователя в дитячому садку, який говорить дітям, що не можна пальці засувати в розетку, а діти усміхаються, все одно роблять по-своєму. Фактично, три президенти озвучили головні тези Майдану. Озвучили відставку уряду, озвучили покарання винних і озвучили повернення до європейського вектору вже невідкладно, вже в найближчий період. Тобто президент чути не хоче. Я думаю, що президент не зміниться навіть найближчими роками і потрібно шукати інше коло переговорників. Високопосадовці з демократичних країн світу. Плюс я все-таки сподіваюся, що проєвропейська група в партії регіонів, нехай навіть невелика, але вона може мати вплив на главу держави.
Друзі, президент поки що не висловив своє ставлення до нічних подій, але це зробив його молодший син Віктор Вікторович Янукович. Так от, що він написав у своєму Фейсбуці, читаємо мовою оригіналу. «Я хорошо помню события оранжевой революции, после которых страна погрузилась в хаос. И мне очень обидно, что сегодня происходит то же самое. Я уже не раз повторял, что ни одна политическая идея не стоит человеческих жертв. Но, к сожалению, некоторые политические силы готовы идти на них, обманывая людей фальшивыми лозунгами и непонятными призывами ради своих выгод. Вчера за круглым столом были найдены пути урегулирования ситуации, которая сложилась. Есть четкая позиция касательно разрешения политического кризиса, в основе которой лежит принцип неприменения силы. Поэтому я очень прошу всех сохранять спокойствие и ни в коем случае не становиться ведомыми организаторами очередных провокаций, которые пытаются усугубить и без того непростую ситуацию в стране. Мы не должны идти на поводу у других государств. Мы сами в состоянии строить нашу страну». Ну, так розумно написано, що я навіть сумніваюся, що це писав автор.
Да пусть он своего младшего брата научит правильно действовать. И потом уже, когда э, валят диктаторов, как правило, не только не страдают, но страдает и семья, и в том числе дети, сыновья и дочеря. Надо об этом думать сегодня уже, потому что через год, два, три или в ближайшее время будет поздно.
Ну, тут ключова думка в тому, що не треба йти на поводу у других государств. Ну, тобто така от,
Если он
Яких саме?
розумієте,
имеет, ну,
В Російської
тематика.
если он имеет в виду таможенный союз или Евросоюз, да, надо четко об этом говорить.
Федерації?
Очевидно, я думаю, мається на увазі Євросоюз і Сполучені Штати, які вже висловили своє занепокоєння ситуацією і подіями на Майдані. Чи не призведе вся розгін справді до міжнародної ізоляції України? Дуже коротко, будь ласка.
Я вам скажу так, что вот то, что делают заявление европолитики, да, это может быть и хорошо, как бы немножко встряхивает, да, наших политиков. На самом деле это признак импотенции европейских политиков. Они не могут четко дать определенные свои, скажем так, видения. Вот, вот так и так. Они хотят и Украину забрать, да, через под подпись президента Украины, да, в то же время не хотят оказывать давление, боясь, что и президент подпишет таможенный союз, как бы Украина отойдет от европейского вектора направления. Да нет, не президент решает, да, он может быть конкретно до пятнадцатого года будет решать, но после пятнадцатого числа будет решать другой президент. Вернее, народ сначала выбирает президента, а потом уже будет президент принимать решение. Поэтому из-за каких-то там <clears throat> короткого отрезка времени за один год Да, э, идти на уступки и позволять подчиненным президента, а может и президенту, да, грубо нарушать Конституцию, права своих сограждан, этого делать нельзя. Есть ценности европейские, не, <clears throat> неизменные. И будьте любезны, не надо применять двойных стандартов. Честно прямо скажите, что происходит в Украине. Если уже вводить санкции, только не так половинчатые, ай-яй-яй, как ребенку пальчиком, да, а самые жесткие, путем блокирования всех счетов во всех банках Европы и Америки, не выпуская никого за пределы Украины. Более того, э, сделать так, чтобы они понимали, что это произойдет в ближайшие двадцать-тридцать лет. Вот тогда уже вот те, которые сегодня, и как ястребы, предлагают президенту окружения действовать незаконным методом, методами э, насилия, они будут знать, что у них будет проблема.
Е, дякую.
І плюс повинні розуміти, що санкції будуть стосуватись не персонально двох, трьох, чотирьох. Це може бути сто сімей, це може бути тисяча сімей.
Безусловно. Нет, это должно быть две-три тысячи.
Друзі, я хотів ще одне повідомлення зачитати. Верховний представник Є С з питань зовнішньої політики і політики безпеки Кетрін Ештон має намір ще раз зустрітися з президентом України Віктором Януковичем. Про це повідомив наш колега Мустафа Наєм в ефірі громадського Т Б. І Ештон зустрічалася, зустрілася з представниками громадського сектору, активістами, юристами України. Ну, також Мустафа каже, що Ештон особливо вразило те, що влада застосувала силові дії, коли вона знаходиться в Києві. Зараз вона, Ештон, Кетрін, зустрічається з послами країн Європейського Союзу в Україні. Ну і Вікторія Нуланд вчора, якраз під час, коли в Майдан розганяли в Києві, в Сполучених Штатах був вечір, і всі ці, все, всі ці події було видно по телевізору, люди бачили все це в прямому ефірі. Олексію, які наслідки?
Я ще хотів звернути увагу на той важливий факт, що Євросоюз уже не говорить з Україною мовою європейської дипломатії. Події цієї ночі показали, що позиція Євросоюзу і Сполучених Штатів була блискавичною. Тобто позиція офіційна була навіть швидше, аніж української опозиції офіційна. Це, це великий плюс. І я думаю, що Євросоюз буде продовжувати переговори, буде пробувати, як вчора була зустріч три з половиною години, я буду, думаю, що таких зустрічей буде ще не одна до того часу, поки залишається принаймні теоретичний шанс, що президент Янукович погодиться на, погодиться на підписання асоціації. Це все-таки є ключове питання. Якщо ні, я думаю, що санкції можуть бути жорсткими. Те, що ми з вами говорили, це можуть бути сотні сімей, тисячі сімей, блокування рахунків, блокування нерухомості, а це надзвичайно вражливо. Але, на жаль, що в цьому найбільше програє українське суспільство.
Ну, ще читаю ще одне повідомлення, що український уряд має розпочати реальний діалог з народом, а не зачищати Майдан від протестувальників. Про це заявив глава М З С Німеччини Гідо Вестервелле. Далі цитата. «В умовах демократії мирні протести не можна просто заборонити і розігнати із застосуванням насильства. Протести – це активне висловлення людьми їхнього прагнення до європейської України. Замість заборони протестів та зачистки Майдану реальний політичний діалог слід розпочати, а не продовжувати обіцяти», закликав глава М З С Німеччини. Друзі, дякую за нашу змістовну розмову. Далі коротка реклама, після неї новини, а далі повернемося знову в наш євромарафон «Вихід є». Дякую вам за участь.